Про причини та цінники, які вразять нас найбільше. Любов Кукла.
Черговий удар по гаманцю.
Ціни вищі, ніж в минулому році.
Чому українці вкотре вимушені сісти на дієту?
Ціни на все виросли, то й ми мусили вже підняти.
Що з продуктів здорожчає найбільше? А за кілограм скільки?
1199.
Де купувати, аби зекономити? В супермаркеті такого, не буде. Та чому цінники навіть на українську картоплю диктує долар?
Безперечно, ми залежні від імпорту.
В Україні знову цінові гойдалки будуть зовсім скоро, адже вже з'явився прогноз, яким буде курс долара. І спойлер, цей прогноз зовсім невтішний.
Уряд у Верховну Раду подав проект бюджету на 25 рік. Цей бюджет підготовлений на макроекономічних показниках прогнозів. В межах прогнозу на 25 рік середньорічний курс цей бюджет закладений в розмірі 45 гривень за долар.
І хоча в Нацбанку називають такий курс суто технічним, бо реальний формує ринок, усе залежить від тривалості війни.
Обіцяють курс, я чула, буде і до 50.
А як відомо, росте курс, ростуть і ціни, і найбільший удар по гаманцю ми відчуємо, щойно підемо за харчами.
Ціни зростуть в середньому на 10%. Але це, знаєте, як середня температура по палаті в лікарні. Щось там зросте на 40, а щось зросте на 5.
Та прогнози прогнозами. Насправді ціни на продукти вже пішли вгору.
Скрізь змінились, скрізь підвищились ціни.
Мені здається, що вони потрошки-потрошки піднімаються, піднімаються.
Ми бачимо постійне зростання протягом 9 місяців.
Що здорожчало? Тут ситуація парадоксальна. І зараз ви дізнаєтесь, чому. Ба більше, ми не лише перевірили ціни, а й порівняли, де купувати харчі вигідніше. На ринках, ярмарках
Пробуйте. Телятина з пармезаном.
чи у супермаркетах. Отже, почнемо з базового – борщовий набір.
Овочі починають здорожчуватися, і це пов'язано з тим, що закінчився сезон збирання і дуже сильно відіграла посуха. І ми не маємо дуже великої якісної продукції.
Через плюс 40 за вікном влітку, а відтак тотальний неврожай, зросла у ціні картопля.
Вона фактично в 2,5 рази дорожча, порівнюючи з минулим роком. Тобто в цей період часу вона коштувала так в межах 7 гривень за кілограм.
Нині ж все по 30?
Да.
Це якийсь сезонний розпродаж?
Да, предновогодні скидки.
Недалеко втекли ані морква, ані капуста, ані буряк. Мова взагалі про усі овочі. Помідори ж нині коштують, наче півкілограма м'яса.
Ті по 80, 95 жовті, Сливки по 100. Ціни вищі, ніж в минулому році. Посуха, так само зрозуміло, що все треба поливати. Так само і зелень.
До речі, про зелень. Воно зараз все дорожче.
Звісно, і тому у нас було спершу 20 гривень. Ну, за того, що ціни на все виросли, то ми мусили вже підняти. 25 гривень пучок любої зелені. Будь-який пучок 25 гривень.
А що у магазинах? 34, 38, 57, 47. Як на ринку, там, де усе зелене по 25 за пучок, в супермаркеті такого, не буде. Ось і перші розбіжності. Та йдемо далі. Фрукти.
Ціни на фрукти в цьому році дуже великі.
Дуже великі?
Урожаю немає. Яблука, груша дуже дорога. Яблука зараз всю пору вже 35-40 гривень.
А минулого року просили усього 17. Суттєво здорожчав і хліб.
Хліб в цій корзинці за рік зріс на 12%. Напевно, виросте ціна, виросте попит на хліб. І ми вже бачимо 12% росту, напевно, хліб буде рухатися далі.
Усе знову ж таки банально через неврожай. А ще...
Здорожчали після того, як почались тоді обстріли і стали працювати на генераторах.
Хоч не суттєво зросла у ціні й молочка, та на ярмарку, наприклад, до ядки з молокопродуктами черга.
Я купила сир домашній, купила моцарелу, і я тут купую вже кілька років. Не купую сир в магазині.
Тут торгує Наталя, везе свою молочку до Києва аж з Чернігівщини.
О другій ночі загружаємося, да, і виїжджаємо 3:30, 4.
Пригощає й нас. Сулугуні?
Сулугуні.
Дякую. Сулугуні. Тут на ярмарці можна навіть безкоштовно пообідати. Жінка не приховує, ціни дійсно зросли.
Сир домашній у нас 160 гривень, масло домашнє 400 гривень. Це дуже гарна ціна на даний час.
За кілограм.
Да, тому що заводи ціну підняли дуже високу.
Без перебільшень, у супермаркеті вдвічі дорожче. А що з цінами на яйця?
33 десяток, 3,30 штучка від молодої курочки. А самі дорожчі гулівер 50 гривень, 5 гривень яйце. Підвищилися. Подорожало корм, подорожав світ.
Здорожчала також і риба, та там усе банально.
Зв'язано з курсом долара, напевно, тому що вся риба заводиться, це імпортна, і за цього і все подорожчало.
Єдина, яка тримається в ціні, наша. Карасики, наприклад.
Як не парадоксально, але впало в ціні м'ясо й сало.
200, 150 і 120.
200 – це найдорожче?
І це найдорожче.
А от де купувати – на ярмарках чи у супермаркетах, то вже вирішувати вам.
Воно свіжайше. Магазини фермерські, а ми возимо домашні свині. Фермерські свині зовсім інакший запах, вкус м'яса. Це так люди говорять.
Щоправда, чи довго протримуються ціни на м'ясну продукцію, експерти сумніваються. А що це? Ага.
Пробуйте. Телятина з пармезаном. Смачна ковбаска.
Угу. Це ви самі робите?
Готується власними руками.
Дуже смачно.
Так.
Хоч Ярослав приїжджає на ярмарок до Києва аж із Закарпаття, за свої делікатеси просить рекордно мало. Зараз всі подумають, що я тут ходжу, збираю продукти. Дякую вам величезне. Дякую, до побачення. Щасливо. Клас. Та такі ціни на ярмарку. У супермаркеті можна знайти ковбасу і по 1000 гривень за кілограм.
1199 приблизно. Середня.
За кілограм ковбаси?
Так.
Це яка, можете показати?
Це без добавок, також є з сиром, зі спеціями.
Ви кажете, іспанська, італійська вони з найдорожчих, а саме українська, яка ціна?
Також сировялені по 750 в середньому.
А що з солодощами та кавою? Як не дивно, але знову ж таки рекордно мало просять у нас нині за мед.
Ну, десь приблизно по ціні огірків зараз.
Ціни фактично довоєнні.
Я, наприклад, баночку різнотрав'я 3-4 роки назад продавав 80-100 гривень. Ну, давайте там чесно, що зараз таке там 100 гривень, да? Там 2 з хвостиком долари, да? Ну, що там за 2 з хвостиком долари можна купити, щоб поїсти? <laughs> Я не знаю.
Та от аби посмакувати шоколадом та кавою, доведеться розщедритися. І ось чому.
Кава здорожчала, тому що вона здорожчала у світі в цілому. Дуже сильно здорожчала. А тому що великі посухи на латиноамериканському континенті, і не тільки кава, а подивіться, що робиться з какао-бобами. Це капець, вони дуже сильно... А чого шоколад пішов в ціні? Бо какао-боби, масло какао-бобів різко виросло.
Взагалі, на формування цін в Україні, запевняють експерти, нині впливають три чинники.
Перше, це є зменшення врожаю цього року, об'єктивно, через погодні умови. Друге, це ріст долара, об'єктивно, і всіх супутніх товарів, пов'язаних із імпортом. І дестабілізуючий фактор, зменшуючи тиск тих факторів, це падіння реальних доходів населення.
Відтак, коли мова про наші доходи та неврожай через посуху, то ще якось за логікою. То чому тоді українська городина чи зерно, здавалося б, так прив'язані до імпорту?
Навіть якщо на рідній українській землі росте картопля, але щоб її викопати і довести до споживача, треба витратити щось іноземне. Тому в даній ситуації, безперечно, залежність існує.
Отже, самі ж бачите, у нас під брендами «Зроблено в Україні» все одно ховається імпорт. Відтак навіть наша українська випічка виходить з присмаком долара. Любов Кукла, факти тижня, ICTV, Єдині новини.